Хочу, на.
Ну.
Ні-ні.
Ну, Тільки не провокуй.
а? Я тебе прошу, блядь, що?
Він нічого не дай, блядь, я не хочу.
Якої води? Солодку колу.
Не буде їсти.
Та нахуй їсти, я де попробуємо.
Так а ти що, не Жигулі? Вот це, вот там, блядь.
УАЗик.
УАЗик.
Там є.
Ага, стоїть. Не видиш?
Ага, є, є, є.
Ага,
О, блядь. Чули сте?
Ага.
Тут звук лачу.
Целочка, блядь.
Та хто розказував, що єбав целку, там такий звук, що воно пух, і всьо, і пішло.
Пух і всьо, і не целка, е?
Слухай. Жорсткий раз розказував, блядь, же.
Жорсткий то хто?
Блядь, Вітя Русенкович, жорсткий.
Ага, ну так я просто не знав, може. Бо тут таких кличок вже повно, знаєш.
Дубліруючий.
Блядь. Єбав. А гандон був малий, дуже був натягнутий, блядь. Та як кончив, тому ся в черево вернуло, блядь.
Йо, чуєш. Жорсткий, може, першу ту поїбав, що
Та то ще тоді, в ті часи,
а, блядь. Що ся на ню женив, так.
Каже, бля, гандон дуже був натягнутий, блядь. Та ся в черево вернуло, блядь. Там і хуйово, блядь.
Вже ми легше, блядь, то піздець було.
Бо ти врано їв. І так тепер хуйово. Я не їв рано.
Я замітив, що я ся зрана наїм, блядь, я далі голоден. Ну, типа я.
Голоден?
Кідь ся не наїм зрана, бля, можу аж ся на вечір наїсти. А кідь ся зрана наїм, вже потім через пару годин чувствую, блядь, вже треба я ще, блядь.
Мало бути, бо наоборот. Ні.
Ну, але ж в мене так.
Я теж не їм, та й заєбісь.
Я переголодав, та й пиздець. Голова потім так болить, що вже всьо, нич не зробиш.
Ні, то Што просить організм? Мене видиш, ти вопрос. В тебе, блядь, нормально.
Так, може, так часто їм. Я вам все згадую, туди їсти, коли голова починає боліти.
Дощ паде вже.
Ага.
Дай мені ще скибку.
Хліба?
Ага.
Дай.
То ще півгодини їхати, як мінімум. Прошу. Мерсі.
Любчик, ти?
Їсти, што ви думаєте?
Та я не хочу, блядь.
Лавочка, вон така.
Што?
Лавочка.
Ага.
Дощ, йдемо?
Поета.
Третя, що? Трішки полишали, тут ще дрив, блядь, йобаний в рот.
Ти був, коли у нас вода під лярки була, бо ще дерок.
Коли нам, блядь, Клема, Ключ на 10, блядь.
а блядь, Клема, точно.
Було ли помахати, блядь.
Ну.
Блядь, то позирай, якою дорогу путю тече.
Ну.
Та бачу, до дождя йдеме, там, де паде дощ, ні?
Наверно.
Або Ні, бо вроді якась машина йшла.
ні, ну то згори дощ вроді ні.